Текіс. Магнус.
М.
Ух.
<laughs> Вау.
Угу. Брюмастер.
Брюмастер все ж таки.
Все-таки ні. Все-таки чотири.
Так, а от тепер питання.
Дивимось. Так, а тепер нам просимо нам показати.
Хто куди?
А, тут видно, давайте дивимося.
Так а що? Мід, мід Ліна, четвірка Магнус.
Ліна та четвірка Магнус.
Ось це те, про що я казав, дуже хоче Сакса грати на Магнусі. І тридцять третій на Брюмастері. Ну, вчора вже одна команда поставила в Лу два melee персонажа, і один з яких Магнус був. І там прям максимальний free
Так.
Та, але Брюмастер трошки інакшого плану герой і один з небагатьох, хто може Урсі бити
farm Урса вийшов.
А тридцять третій грає на Брюмастері з руки.
обличчя. Він розливає пиво і під...
Він купує Echo Sabre П Т Diffuse, Манту Б К Б.
І ближче до рівня п'ятого бісту вже важкувато стає ресурси вибивати. Полосон тут загине.
Там клеп.
Чи ні, слухай, ні, не загинув, і тут можна навіть Магнуса на ФБ вбити.
Клеп стоїть.
Чудово тут відіграли, дійсно, екстріми. Здавалося, що Полосона добиватимуть, проте Полосон виживає. Лоу собі отримує ФБ, і це буде швидкі фейзи.
Слухай, а не помилився тут Сакса тим, що не протис лотус і десять стіків. У нього лотус і десять стіків. Слухай, а Лу зараз робить то класно. Він хоче тут реалізувати себе.
Не знаю, відверто кажучи, що він тут класно робить. Найтфол не боїться, Найтфол під вежу просто стрибає, тому що Ларинов тут поряд, Ларинов сьомого рівня на лінії, просто приходить сюди, отримує вбивство, Лоу пробігав, витратив час і зараз пішки побіжить кудись до лісу збирати фарм.
Воно, ні, воно обернулося провалом, але задумка була непогана, скажу чесно.
Тундра були готові. Тундра були готові.
Тундра були готові. Граната намагається пробити, пиво працює, але є шок, тут має гинути тридцять третій, ультимейт від Зевса, і Ікс Ем забирає собі вбивство.
А, в нього грань ось ця, що стрибає по героях ульта.
Божевільне, ш... божественне шаленство, я хотів сказати, божевільне шаленство.
Да, да.
Зараз можуть знайти. Немає Рора. Єдине, що без Рора, мені здається, не вдасться вбити боляче йому на кабана підсадили. А слухай, з гранатою, з таким бодіблоком шикарним від пі вай дабл ю спокійно мають вбивати.
Вбивають. От це сповільнення від духів, воно начебто і невеличке, але у поєднанні з гранатою його прям вистачає, щоб переслідувати героя і вбивати.
Просто я послухав, та, якщо в ранкіді таке спрацює, тут якби я таке побачив, це би був.
Та ні, я думаю, що він просто парсер відкрив, і там була гра, де суперник просто там здався дуже швидко.
І він тупо пушив.
Та, да, він, типу, збирав там айтем, щоб швидше гру закінчити.
Така ікс ем витратив стрибок і підставився на рівному місці. Та, у нього є Faerie Fire, стіки можна ще використати bounty, але тут приходить морф. І, ну, це просто зафідив на рівному місці.
І морфраг собі ще отримує, що важливо.
А на що він це зробив?
Дивно, дивно. Також ще й Полосон підходить, можливо, його вдасться забрати. Там у тридцять третього є ультимейт. Нічого не зроблять тут зараз екстріми, у них немає чим відповідати. Урсі треба час, Бісмастеру треба час, Муерта не здатна, Нага не завдає шкоду, просто такий герой. Ну і Зевс просто помер на рівному місці, слухай.
Та, ну і пішли вперед Тундра. Ми бачимо, що дійсно вбили Зевса. Все дійсно працює, тому що Бістмастер вежу відкрив, може грати, дозволити собі на ворожій половині. А не встигає Сакса, хотів красиво зіграти, РП з розвороту видати, проте Бістмастер на розвороті віддає рор, і Зевс з ультимативної забирає собі це вбивство. три чотири тобі на п'ятнадцятій.
В наступній мапі буде один-один. Сакса тут підходить, можуть зараз Полосона насправді вбити. Ліна стан, Лагуна і просто соло.
Це є вбивство, без шансів. Там Ліна за Аганімом. Навіть незважаючи на те, що аганімна здібність в КД була, все одно шкоди вистачає.
Вона його не натисла, та. Та.
І других брюлінгів ти з бефом там нормально не забираєш. Найтфол тут підставляється, якщо що, але не влучає дедшотом пі вай дабл ю. І Сакса тут стоїть поряд, який готовий рятувати свого керрі, якщо що. Найтфол в перекачці виживає. Е, Магнус просто відходить, хоча ні, добивають Магнуса. І сліп є ще, і Ліну, можливо, якось засетаплять. От якщо Ліну засетапити і вбити, це дуже круто буде.
Це буде супер круто, і це буде такий камбек. Ларінов дуже боляче йому. Укорінення працює, станом відкидається. Буде помирати Ліна.
Засетапили, Брюлік розкладається, він з Редіансом, він може шкоду внести, Морф стрибає вперед. У Морфа мало ресурсів лишається, проте таке враження, що не лишається ресурсів і у суперника, щоб цього Морфа добити, дедшот невлучний, і Морф виходить.
Не влучає.
Останній брюлінг, і розбивають дійсно усіх брюлінгів, тому що ульта ще не другого рівня була.
А це Брюмастер.
І чудова бійка від Екстрім тут, врешті-решт. Магнуса шукати, потрібно шукати
Стрибок Рор, стрибок Рор.
когось іншого.
А побачили там, побачили тридцять третього. Стан пішов, вивозять Муерту. Погане РП насправді.
Та нормально, та нормально.
Одразу витрачається сплітер, але розклався тридцять третій. Да, і тут без БКБ Ніу, і поки немає БКБ, він просто має загинути. Лагуна влучає, і Полосона не відпустять. Стан.
Є стан.
Стан. Так, там і тридцять третій може збити.
Та, да, там і тридцять третій збив, вони вдвох і збили. Там спочатку збив тридцять третій, потім Вайтмон ще на додачу там своїм духом. І з легкістю бійку виграють.
І Ліну якось чепити треба. Полосон його зараз мають знайти. Смок розривілився.
Він виходить, Ларинов преслідує, да.
Ларінов. Ні, Ларінов його вб'є.
Ларинов має вбивати, є стан на половину ХП і лагуна.
Ларінов його вб'є. <laughs> Там і без лагуни, мені здається.
Він міг таке враження, що за Dragon Slave просто вбити.
Так. Ну, перестрахувався, нехай буде добре. Це... Починають бити бараки, підтягують нагу, просто стоїть Ліна з морфом і розбивають. А є стрибок від Лу, Ліна встигає натиснути кнопку і все, треба відходити. Сліп, РП по Лу, він просто розсипається без байбеку.
До побачення.
Гра буде, можливо, зараз і закінчуватись.
Так, вона і закінчиться. Байбеку немає, і у Брюліка все ще є ультимативна, він може розкластися зараз тут на другу сторону. Морф, ми бачимо, з якою швидкістю будівлю руйнує.
Е,
Е, ніхто йому завадити не може. І тут він грає через тривалість дізейблів.
Але Башеру нема.
Але Башеру нема, на жаль, дійсно. Це мінус. Ніо стрибає, тридцять третього намагається зафокусити. У нього є Eul, у нього є Eul, deadshot, непогано продовжили.
Чи виживе? Не виживе.
Слухай, тут не переливки поки що, але немає Рора.
Забрали гем.
Непогано напали на Морфа, але Сакса стрибає з РП. Лу! Зараз трьох стягнув Сакса, і вони зникають від Титана.
Вайтмонщина витирає просто команду ворожу.
І ще й спіймав Біста.
І два геми назад ти віддаєш.
Ге.
Хотів їх Ніо винести на базу, принаймні. Проте Сакса не відпускає таких суперників.
Це кошмар.
Ну а поки дивилися повтор цього моменту, я бачу, що там вже трон падає, да, у Урси байбеку немає.
Трон, так. Це трон.
І тут всією командою Тундра знаходяться, чотирнадцять на вісім. Начебто фрагів і небагато, проте ми побачили, коли справа дійшла до бійок, все дуже і дуже впевнено було у нас на користь Тундри. Саме.
Стрибок накричали на Морфа, але трон у гайки.
Він перекачується.
Та там трон у гайки, яка різниця. Добивають, телепортується Лу.
Да, да, морф перекачується, трон падає.
Грали до кінця, як то кажуть, повага, але не допомогло. Але не допомогло, но що, по ділу повністю перемога. Окей. Хоча МК б'є Морфа насправді, теж правда.
І Веномансер.
І Веномансер від Ексема.
Не, не міркуючи просто. Ну, от, знаєш, це як Джокера кинути на стіл, оцей Веномансер, і для іксема.
Я би Тайда ставив мід.
Просто фармлять вони багато, вони годинну гру перемогли з цим Веномансером проти Фалконів грали, там така цікава була в них зустріч в Best of один форматі. І я не думаю, що сильно здивовані Тундра побачити цього персонажа, тому що знали, що є такі, така опція.
От тепер дивимось, ДК поставлять, чи я би Тайдав навіть просто взяв би і поставив тупо в мід, я вам серйозно кажу. І все. Дійсно, так продовжується у нас гра, сподіваємося, що пофіксили там еф пі ес-дропи. Нормально зараз будуть догравати колективи. А тут Сакса робить First Blood, підвезли Іксема якимось чином, я так розумію, він хотів, що він задайвив, запушив пачку і біг за ДК, і бачимо, що телепорт. Та, тридцять третій страждає від цього, але Сакса зараз уже повернуться, імпетус залітає в обличчя Тайду, тут неприємно. І пішло. Пішло. Бачимо, тридцять третій страждає, дійсно, та.
Пішло.
Але вбили Іксема. Яка різниця? дванадцять на один у ДК. Ніу теж боляче йому, і помирає Тімбер. Битий він, пі вай дабл ю.
Ну, ось він last pick, МК, який суперкомфортно себе буде тут почувати, з Вайтмонщиною на лінії, стоять собі Nightfall, з Бетрайдером, нічого не бояться, пі вай дабл ю, Shadow Shaman першого рівня, і насправді на Shadow Shaman мувспіду дуже мало, тому бажано ось так не підходити. П'ятий рівень ДК, четвертий рівень Веномансера. Сюди робить ТП Сакса, і Сакса наздожене тут Іксема, врешті-решт, підтягує зовсім трошечки цього Веномансера до ДК. І це буде вбивство.
Граната.
Окей, пофармив ікс ем другий раз.
Тому що тут також, бачиш, от чобіток він лейс на Д К. І наздогнав.
Та, і він, та, і він нас доганяє дійсно. А за рахунок телепорту, та, ну, дві класні перетяжки від Сакси. Сакса зараз просто божить, скажімо так. От двічі перетягнувся, двічі вбили Венома. І він начебто фармить. Та, дійсно круто, Bottle, Boots of Speed, це все класно, круто, але ти помираєш, ти помираєш, і Д К отримує дуже багато. Зараз, коли будуть нетворси, підбили банкою Ніу, боляче йому діспелить Хекс.
Ой, а чи не зарано він натис? Чи не зарано?
А от не знаю, помирає Тімбер.
Нормально, да, вбивають, вбивають. Я думав, що краще вже настакати і потім палицю видати, проте.
У нас шоу Трумана, ми живемо по одному сценарію. Гине Веном в міді, одразу на топі гине Тімбер. Тут якось, знаєш. І тридцять третій не сказати, що так.
Так і тридцять третій стоїть на тайді, його не пробити, його не вб'єш. Ворожий ліс, і те, що в тебе шостий рівень і сорок п'ять крипів, ну кльово. Але на тебе ось так летить Д К з фріфарму.
Ой, слухай, тут він отримує ультимейт, шостий взяв ікс ем, боляче Ларінофу, Вайтмон також підходить, Шаман сюди перетягується, тримає всі точці, але демеджу немає, палкою Полоса нас забирають. Ну тут зараз просто кошмар, Ларінов досі живий, забирають його тільки зараз. пі уай дабл ю, скоріш за все, має помирати, намагається забайтити Ні, мінус три, і Ніу теж навряд чи відпустять, зараз буде Тріденс, я так розумію, спиляв.
О, непогано.
Ну, час повиграє, але кінцевий результат має бути очевидним.
Ні, ні, він може навіть вижити, мені здається.
Та ні, палка зараз буде, да й до побачення. Ага, непогано зараз. Тімберчейном ідуть за Ніу до кінця. Ще один стрибок від Найтфола зараз буде. І все. До побачення. Мінус чотири, дві тисячі переваги, один вісім рахунок. Ну, погано все. Погано це ще слабенько сказано.
А що ти зробиш в такій ситуації? Нічого ж ти не можеш вдіяти.
Найтфол до кінця пішов Firefly, тут підходить пі уай дабл ю. Хекс непогано, треба Шейклс, так зараз може загинути МК, ні, його рятують, палкою від'їдається, підходить Веном.
Непогано.
Тімбера забрали, але МК має загинути, в свою чергу підходить Ларінов, а з ДК нічого, з ДК треба помирати.
А з Д К що робити?
Мінус два в розмін на одного Манкі Кінга і Сакса вкрав руну. Це найголовніше.
І Сакса вкрав руну. Дійсно, це буде дві руни мудрості для Тундри на сьомій хвилині, тому що сюди приходить Вайтмон, і це Бетрайдер шостого з половиною рівня на сьомій хвилині.
У якого золота, як у Тімбера. На сьомій хвилині. І якого по нетворсу...
І він навіть не качає, якщо що, ласо. Там ще трохи і взагалі-то Тайд би експу отримував, <laughs> а не Бетрайдер.
Приходить сюди МК, пішов телепорт від Enchantress, викидує з арени, до речі, непогано МК.
Непогано.
Так, але цього не вистачить. Це ласо на сьомій! Це ласо на сьомій.
Як там Лоу проти ласо на сьомій, розповідай.
Лишається до весела. Та, Тімбер також підходить на експу.
Та краще віддайте Тімберу реально. Що вином? Вином своє набере десь в іншому місці навіть.
Так він все, він, він чисто весел до фармив, і все. Тут на пі уай дабл ю напад, буде ще foul play, встановлюються варди, шаман досі живий, арена від Найтфола пішла. Йому насправді досить боляче, Сакса РП по двох, тут підходить ДК, ще й Реведж здалеку накриває. МК втрачають, але вже мінус три подвійне вбивство для Драгон Найта і роси.
Ну, по-перше, що варто сказати? Що варди вбили МК.
І пі вай дабл ю отримав нормально грошей. По-друге, що хочу зазначити. Блін, ця анімація на Напалм дуже подобається.
Дуже подобається?
Да.
Сноті, а там ще є червона.
Ні, червона ні.
Зелена, червоне то, зелене.
От зелена, зелена це те, що треба, знаєш.
Тримається екстріми, МК на гілочках стрибає, зараз буде напад на Морфа в смоках. Ідуть, Бетрайдер буде стрибати, чи Ларінов, хто перший, блінк у ДК, не встигає перекачку натиснути і просто знищують тут Лу. На Морф помирає, ще Інчу підвозить восьмого левела Бетрайдер, до хайграунда не довіз. Ну, але Манкі Кінг буде поряд, Діфуз і мінус Полосон також. Тімента немає. Ну і три шістнадцять.
О, в blink виходить Ніо. Це, я нагадую, найкращий тімбер Китаю.
Це найкращий тімбер Китаю.
Це він, я нагадую.
Так, намагається пробити тут. Ну, у нього Владмір, у нього ще стіки.
Його проб'ють, його з вардами його проб'ють.
Та, з вардами будуть пробивати, бо на них не працює дійсно Anchor Smash, і вони шкоду завдають. Нафідив на тридцять третьому.
Е, ще продовжує відігравати.
Має розуміти зараз Вайтмон, що там Віжн.
Чесно кажучи,
Має розуміти, вони поставили sentry стрибок від Ексема, він з блінком, та Вайтмон буде помирати.
Вайтмона. Вайтмона берем, гроші пішли. Іксем каже, це мені.
А поставив Сакса сентрік, поставив, але не розбив Віжн.
А отак от.
Ай-яй-яй-яй-яй. І от цей вард тепер...
Блін, найкращий. Не виживе тут, я думаю.
Та... Здавалося, що Ідеалич це грає в команді Тундра, але найкращий Ідеалич Китаю на пилі це Тімбер. Він це витрачає потенційно єдину можливість бити Тайда так-то.
Нічого страшного.
А зате золото для команди дійсно.
А вбити вежу є ще можливості якісь? Мені здається, найкращий тімбер Китаю вежу не вб'є.
А ні. А от зараз диви, РП від Саксині, він просто підводить.
А от зараз Тімбер пішов і зрізав.
А він, а він спилив, а він спилив МК.
А хто насміхався над найкращим тімбером Китаю, а?
Ні, ну це...
Сюди і Вайтмон ще настрибає, і його ще, і Тімбер врятувати якось. Ой! Посунули, ой! І ще встиг Вірлінг навіть натиснути. І РП тут по іксему, а Тімбер найкращий, то викуповується і відчувають момент екстріми.
Слухай, а fight то класний, а fight то класний, та, треба добивати, треба йти бити.
Треба. Давай, давай.
Ларінов виходить, МК помер, Тайда також будуть забирати.
Ну давай. Та того чіпляй вже наступного. Нащо тобі цей тай? Тайда і так доб'єм.
І Ларінов виходить, так це мінус три.
Ларінов втік.
Тут взагалі все криво натисли, цей підвоз від Сакси заруїнив так сильно.
І все, і все. Добре сміється той, хто сміється останнім. Розумієш, вісім на двадцять. Ти думав, що багато кілів в тебе тут буде. І гра в одну хвіртку.
Подивись на шкоду Enchantress.
Ні-ні-ні. Blink плюс лінза на Shadow Shaman. Коли в тебе blink лінза?
А там Бетрайдер нападають на боті, на боті нападають, плюс арена.
Нічого страшного. Це найкращий
О, ну палка красива від МК.
Красива, але Timber Chain у не було.
Так, режисерська версія від режисера.
Пішла, пішла, пішла.
А пам'ятаєш, а пам'ятаєш, нам казали, у нас буде свій опс, і у нас такого не буде. Виявляється, буде Морфа, спіймали! І знову на кляті ікс пі.
Блін. Не йде.
Але зараз другим темпом стрибає ікс ем, непогано, багато шкоди по Саксі видає.
Цього Ексем забирає, якщо що, без шансів.
Та, а от з цим що робити? А тут Інча, Інча каже, я допоможу, якщо ти не можеш.
За цим нічого не зробиш.
А з цим нічого не зробиш.
Треба м, тікати. А ще накладає ефект додатковий, розумієш, і ульта, як вдарить.
Септік шок.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Сакса побачив Морфа, шаман блінкується, все, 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 все. Морфа не відпустять. Це до побачення. Якір на нього прилепили, але Манта не рятує.
Нечесно, нечесно, нечесно.
Нечесно. Нечесна гра. І там ще підчепили Інчу. Полосон їде на ласо, на хайграунд.
Нечесно.
Ні, не доїжджає, але Вайтмон його солить просто. І пі вай дабл ю також помирає. Мінус три без будь-якого супротиву.
Ну, жах як нечесно, я б навіть так сказав.
А тут уже Вайтмон поставив vision, ну все, ну ні, ну тільки не найкращу пилу Китую.
Чекай, чекай. Найкраща пила?
Най... Китую, кажу, найкраща пила Китаю.
Ну що ж ти за ганімом навіть не вижив, ну. Ну це взагалі.
А Морф куди підійшов? Ти куди на Морфі? Зараз буде стрибок від Тайда просто з реведжем.
Буде стрибок від Манкі Кінга для початочку.
А МК мінус Аєгіс.
І буде вибитий Аегіс, бо Енчантрес такого не вибачає спайком.
А ДК підходить, Вайтмон іде до кінця, хочуть, пі вай дабл ю точно залишається тут і треба чіпляти далі. Чи вдасться Вайтмон? Та, підчепили Ексема.
Вдасться.
Вайтмон, Реведж пішов, Глімер.
Ой, як же боляче Вайтмону, як же боляче.
Ні, Глімер, Глімер рятує його, і він просто в тепауті, Інчу також підчепили, це мінус чотири, і навіть Бетрайдер не загине, бо він уже на фонтані. Мінус чотири в розмін на один Аєгіс.
Геній. Все розрахував. Блін, вежа впала, не встигли захистити.
І двох героїв досі немає. Вайтмон стрибнув.
Непогано забайтив.
Та, забайтив на Аганім.
Ще форсик, ще форсик.
Ой, а там просто палка й розсипається полосон, та арена одразу зникає.
Виштовхнули з арени.
Ай, підвозять назад найкращу пилу Тімбер, а він на прив'язі. Все, він не грає в доту.
Давай, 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 там хоча б вісімку. Ай, не встиг.
Ні вісімки, ні шістки і навіть четвірки не буде.
Не пощастило.
Це
Та що ж таке?
кінець. Морф по факту загинув просто в кожному файті, не, не давши тички. Та, він там щось качався, але це не важливо. Стрибок пішов, пиш, пиш настрибує на Бетрайдера, Вайтмона хоче зафокусити, але клятий Ревич по всій команді залітає, і арена стоїть, найкращий Тімбер Китая.
От вони.
Іде за Бетрайдером, хоча б Вайтмона. Чи вдасться? Ні, не вдається на прив'язі Енчантрес, її теж будуть забирати, це мінус три.
Не вдається.
І Ніу намагається, і Вайтмона дорізає. Це три в один, це розмін, і blink, і T P out, і пішов.
Нормально. Тут.
Побудував кордони свої, але Д К стрибає далі, стрибає на Енчантра з Полусону дуже боляче, Полусон виходить. А от Ексем так не вийде, Ексема забирають. Щоправда, є атака по Манкі Кінгу, Манкі Кінг може загинути прямо тут і зараз, але він в Black King Bar і розкладає арену свою і виживає, він захилюється.
Не може. Не може.
І найкраща пила Китаю навіть не може його дорубати.
G G.
І розуміють екстріми, що це була остання спроба для них щось переломити в цій серії.
М.
десять на сорок, два нуль, Тундра.